Вітаю всіх на моєму каналі Від літа до літа. Дякую всім, хто завітав на мій канал. Хто зайшов вперше, то хочу сказати, що канал про садівництво, про те, як створити сад своїми руками за бюджетні кошти, а також ділюся з вами своїм досвідом по догляду, вирощуванню рослин. А в сьогоднішньому відео мова піде про обрізку, про весняну обрізку. І наведу вам деякі приклади обрізки рослин. У другій половині лютого вже можна активно починати робити обрізку своїм рослинам. Але це стосується всіх рослин, окрім рослин, які квітують ранньою весною, тому що така обрізка спровокує те, що вони просто не будуть квітувати. Ви їм виріжете всі бруньки, які вони заклали, квітучі, на даний поточний сезон. Також не варто трогати рослини, які мають пустоту в своїх стовбурах, тому що обрізка для таких рослин може спровокувати те, що погода ще нестабільна і буде потрапляти надмірна волога, відлиги, які у нас можуть ще бути, і такі рослини можуть вимокнути. Це я маю на увазі злаки, там, дельфініуми, ось такого роду рослини. Також, якщо ви робили обрізку восени, наприклад, трояндам, так як я, то зараз я не вирізаю у них ще пагони, які вже там підмерзли на протязі зими, тому що ще трішки рано, вони можуть знову підмерзнути, звісно що. Тому я вже в березні буду це коректувати, таку обрізку робити для них. А решту рослин, чагарники, дерева, кущі, всі надземні частини рослин, які я не обрізала восени, наприклад, там айстрів, хризантемів, садової герані, все це буду обрізати вже ось зараз. А в цьому відео я буду обрізати спірею японську, модрину плакучої форми та волотисту гортензію. Зараз перед вами знаходиться спірея японська. Я її щороку обрізаю. Обрізку роблю наступним чином. Вирізаю всі пагони, тоненькі пагони, направлені всередину, пагони, які дотикаються одне до одного і пошкоджують таким чином одне одного. Омолоджую кущ, тобто частину пагонів вирізаю, які минулорічні, позаминулорічні, по одному-два пагона таких старих. І роблю оці всі розеточки, все це я також видаляю. Ну, давайте зараз почнімо. Зараз я видалю розеточки, щоб можна було краще до середини куща добиратися. Висоту я залишаю приблизно 50-60 см. Ось таким чином попередньо виглядає обрізка спіреї. Ви бачите, я прибрала велику кількість пагонів, розеток, і тепер легше буде і проще підійти до кожного пагона і його детально розглянути і обрізати так, як потрібно. До речі, обрізку краще робити в суху погоду. Для того, щоб було вам легше робити обрізку, то подбайте завчасно, щоб ваш інструмент, яким ви робите обрізку, був добре заточений, гострий. А тепер давайте більш детально розглянемо пагони спіреї. Всі тонкі пагони, ось такі молоді, я буду видаляти. Особливо, якщо це пагін іде, ось ми можемо побачити, розгалуження не від кореня. Нам дуже цінні всі пагони, які йдуть від кореня куща. А ось такі пагони краще видаляти. Він, як ви можете побачити, дотикається з ось цим пагоном. Пагін іде красивий, прямий, чіткий. Він минулорічний, я його буду залишати. Тому, звісно, що тонкий ось цей пагін, який до нього дотикається, я буду вирізати. Ось зараз і займусь безпосередньо таким вирізанням тонких пагонів і пагонів, які дотикаються. Ось зараз ви можете побачити, я вирізала всі дуже тонкі гілочки, гілочки, які були там по-різному якось нахилені, не так, вигнуті, виламані. А тепер дивимося всередину куща. Є ось такий пагін, він дуже вже старий, він йде всередині, розгалуження. Відповідно, ці пагони вони не будуть мати ніякого сенсу. Квітнути буде погано, на ньому розвиваються дуже тоненькі ось такі різні гілочки, тож його сміло треба видалити. Це і є омолоджуюча обрізка.
Ось так. А тепер всередині є велика кількість листя, яке потрібно прибрати. Коли ми його прибираємо, у нас чітко видно, що знаходиться всередині. Ми бачимо, яка велика кількість ось тут пагонів, старих, молодих, всі вони йдуть від корня, тобто потенційно вони якісні пагони, досить товсті, тобто будуть чудово нам квітувати, кущитись. Тут велика кількість пар бруньок залишається на такій обрізці 50 см по висоті пагона. Єдине, що нам потрібно, то це трішки розрідити їх ось тут, щоб вони не так сильно одне повз іншого перетинались. На сьогодні обрізка моєї спіреї японської завершена. А зараз давайте почнемо обрізати мою модрину на штамбі. Ходімо. Моя модрина на штамбі. Це молода модрина, висаджена в минулому році, 2023-му. І я її висадила, в неї були дуже малесенькі пагони, зараз вам залишу фото. Ось ці вже пагони в неї наросли за минулий рік. І вже потрібно робити їй обрізку. Чому? Тому що модрина плакучої форми дуже швидко розвивається, і вона дуже може бути загущеною. Для профілактики, для того, щоб не було загущення по кроні, вже зараз потрібно починати їй робити обрізку. Та той же самий принцип. Всі гілочки, які всередині, потрібно вирізати, всі, які направлені всередину модрини. Я формую їй красивий зонтик такої плакучої форми, тому ось такі скелетні гілочки, які йдуть по ширині крони і будуть йти в сторони, вони є самими цінними. Такими гілочками є ось ці гілочки. А вже від них ось ці всередині бічні потрібно мені прибрати. Після того, як я обрізала одну рослину і перед тим, як почати обрізати іншу, я дезінфікую завжди свій інструмент звичайним спиртом. Налила його ось таку пляшечку із розпилювачем і просто ось таким чином дезінфікую лезо свого сікатора. Ну що ж, почну обрізати свою модрину.
Оскільки моя модрина ще дуже молоденька, то й видаляти її тут багато <laughs> немає гілочок, нема що видаляти, я маю на увазі. Одну хвилину і готово. Але це поки що. На наступний рік модрина вже буде набагато більшою. В цьому році вона наросте. Побачимо, якою саме вона буде. Ось так. Ще вкорочують довжину пагонів. Ну, я в своїй модрині поки що цього робити не буду. Вкорочувати. Ще дивимося не лише всередину до центрального стовбуру гілочки, а й між собою, ось тут. Також, щоб не було дотикання. Ну, ось таким чином. До речі, що ось це таке? Що це за місця? Це я намотала на арматуру звичайний садовий шпагат, для того, щоб стовбур, дотикаючись до арматури, не мав пошкодження. Стовбур тісно дотикається до шпагату і чудово себе почуває. Але це місце постійно потрібно перевіряти на протязі сезону і попускати ось це зв'язування, для того, щоб воно не врізалося в стовбур модрини. Ось такий результат обрізки вийшов. Всі пагони направлені в сторону, вони ніякі не дотикаються одне до одного, є скелетні гілочки, тому модрина буде розвиватись красиво і правильно. Ось тут, поруч із фундуком, у мене висаджена волотиста гортензія. Свою гортензію я обрізала восени. Гортензії можна обрізати як весною, так і восени. Якщо ви залишили обрізку до весни, то саме зараз час їх обрізати до початку сокоруху. Це стосується деревоподібних та волотистих гортензій. Як я обрізала свою гортензію, залишаю вам відео архів. Свою гортензію я обрізаю восени. Починаю я із видалення суцвіть, їх можу використовувати як мульчування для інших рослин. Взагалі, при обрізці потрібно пам'ятати, що бруньки у волотистій гортензії просинаються по всій довжині пагонів. Чим довший пагін ви залишите, наприклад, 5-6 бруньок від підніжжя, тим більше молодих пагонів наросте в наступному році і кущ буде розлогіший.
Квітує волотиста гортензія на пагонах поточного року. Видаляти потрібно при обрізці всі тонкі пагони, бокові розгалуження, які до землі нахиляються, направлені до землі. Всі пагони, які мають тріщини, направлені всередину. Чим вище ви зробите обрізку на тих же 5-6 бруньок, тим скоріше гортензія буде квітувати у вас на наступний рік. Зріз потрібно робити на 1-1,5 см вище від бруньки. Після того, як я обрізала всі суцвіття в гортензії, зараз дуже добре видно габітус її куща. Наступним етапом я буду обрізати всі тонкі гілочки, які у неї є, гілочки, які дотикаються одне до одного, а також ті, які направлені всередину куща. Ось так виглядає мій кущ після попередньої обрізки. Це видалила всі тонкі пагони, пагони, які дотикались одне до одного, які були направлені всередину. І ви можете побачити, яка ще велика кількість пагонів залишилась. Крім того, на цих пагонах є по 5-6 пар бруньок. Це говорить про те, що якщо залишити цей кущ в такому вигляді, то на наступний рік гортензія буде дуже розгалуженою, великою, пагонів буде неймовірно велика кількість, відповідно, суцвіть також буде дуже велика кількість, і вони будуть дрібні. Я ж полюбляю, щоб суцвіття були більшими, тому мені потрібно або ще менше залишити пагонів, а також обрізати і залишити по одній-дві пари бруньок. Якщо ви хочете, щоб ваша гортензія залишалася компактною, можна взагалі видаляти ось ці всі прирости, які наросли в поточному році. Наприклад, коли в нас є ось така розеточка, можна видалити ось ці два пагони і, в принципі, гортензія в ось цьому місці залишиться на тому ж рівні, якому була в минулому році. Якщо ж ви хочете, щоб гортензія зростала, ставала більшою, відповідно, ми робимо зріз далі на цьому пагоні, чи на одну, чи на дві пари бруньок. Я роблю це середня Середній тип обрізки. Тобто кожну пару отакої розеточки я обрізаю на дві пари бруньок вище. На даному етапі я осінню обрізку своєї гортензії завершила. А також зараз я переходжу до обрізки надземної частини своїх айстрів, хризантем, які я не обрізала у осінній період. Для того, щоб було швидше, я візьму ось такі свої садові ножниці і швиденько обріжу ці кущики. А далі за допомогою секатора я обрізаю більш нижче, ось так свої айстри. Ось ці всі пеньочки намагаюсь понижче вирізати. Сподіваюсь, я вас також надихнула на обрізку своїх декоративних кущів, чагарників, плодових дерев, кущів. І ми разом створимо наші сади красивими та квітучими. Бажаю всім нам здоров'я, миру. Дякую, що були зі мною у цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, кому сподобалось. Сподіваюсь, відео було для вас корисним та цікавим. До зустрічі!